Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, і нарешті після Різдва ми добрались до штолена, який я пекла вже більше 3 тижнів тому. Дуже смачний він був і сподобався всім членам сім'ї. Як я й казала в минулому відео, на Різдво ми їздили гуляти до Черкас. А наступного дня, 26 грудня, видався дуже гарний і сонячний день. Тут я показую бутончики на своїх орхідейках. І, до речі, в мене знову вирішив зацвісти спатіфілум. І це велика радість, бо раніше зимою він мене взагалі не балував квітами. Ну, а тут, нагулявшись на вулиці, наша сімка прийшла і завалилась спати на кріслі. А я їй заважаю.
Красотулечка.
Ну, а це ще один мій ритуал.
Люшка тут щось підшиває нарешті. Так воно у нас якось все стояло, з нього щось випадало. А, привіт.
Така весняна зима видалася цього дня, тепло, сонечко, одна радість ходити навколо будинку. Ну, а тут чоловік на фоні вже щось пиляє. Багато в цей день було і прання, погода гарна, тож вивішувала на вулиці, але камера в мене ніяк не хотіла фокусуватися, тому я вже як їжачок в тумані сьогодні.
Ну, а тут у мене знов кружок умілі ручки. І сьогодні я буду декупажити підставку під смартфон. Кому цікаво, то детальний майстер-клас є на моєму декупажному каналі Олена Handmade Provence. Якщо цікаво, де я беру заготовки, то я залишу посилання на майстра, де їх можна купити. Ну, це не реклама, просто моя рекомендація. І також майже всі речі, які я показую тут роботу з ними, декупаж, тобто можна придбати. Ну, якісь я роблю на подарунок і дарую, а всі інші можете написати мені в Інстаграм. Також можу продати і цю підставку під смартфон. А ще я можу зробити будь-яку річ на ваше замовлення, ну, можливо, навіть таку, що я ще не показувала у своїх відео. А весь асортимент моїх робіт там за багато років є на моєму творчому каналі у Фейсбуці. І показую, що в мене вийшло. Ще в минулому відео, коли я готувалася до святвечора, то казала, що хотіла зробити ще й грецький салат. Ну, у мене був оселедець під шубою, але потім якось стільки всього наготувала і подумала, що ми наступного дня збираємося, ну, цілий день їздити, гуляти в Черкасах, то хто його їстиме, то я вирішила, що грецький салат зроблю пізніше, щоб він був свіженький, бо він мені добрий, тільки щойно приготовлений. І це вже, мабуть, чи не 27 січня, що нарешті дійшли в мене руки до салату. І ще скажу, що те, що я наготувала на святвечір, ми прямо ще, мабуть, дня три доїдали. Я вже почала хвилюватися, що щось зіпсується, от такі ми погані їдаки. Ну, це, в принципі, через те, що ще Максима тоді не було вдома, і Данилко дуже багато з того, що я наготувала, ну, от з риби він таки смажену рибу трішки їв, а все інше рибне, ні оселедця під шубою, ні холодця рибного, він взагалі такого не їсть. Тут я роблю заправку до салату і щось я так психанула, поклала, мабуть, зубчика 3 чеснику, і салат був такий доволі гостренький. А ще доки готую, повернуся трішки у наше Різдво, як ми їздили в Черкаси, на катку ми так класно каталися, і там такий був курйозний випадок. Я така їду, дивлюся, щось долі лежить, я нахиляюся, така беру, о, хтось сережку загубив. Потім я її розглядаю і розумію, що це моя сережка, <laughs> я до вуха, а її нема. Ну, отак от я, ще не згубивши, вже знайшла свою сережку.
А ще щодо мого графіку, да, ютубної роботи, то мені прямо дуже незручно. У мене такі перерви бувають дуже і дуже рідко, така вийшла майже відпустка. Останній раз в мене таке було, мабуть, у серпні, коли чоловік також був у відпустці, і ми багато там будівельними роботами займались, подорожували, то в мене теж відео виходили нерегулярно. І от знов, коли він у відпустці, мені прямо зовсім не вистачає часу ще й на Ютуб. А це, мабуть, ви пам'ятаєте совочок, який мені в минулому відео, я розпаковувала, подарувала Оксана. Дуже велике їй дякую. І от я вирішила його пофарбувати. Я не знаю, настільки це надійно, бо це фарба незвичайна, а це в мене залишився балончик. <laughs> Я ним фарбувала дверку у груби. Тут чоловік на фоні щось пиляє, я фарбую. Нарешті почалися знову якісь ремонти, мені аж подобається.
Ось таким ось прибором будемо щас, ключове слово, чоловік буде сверлити. Я прийшла на звук. Аж страшно стоять. Десь там, мабуть, воно сверлиться. І тут я вже бачу результат. Вилізла труба сюди вже на опалення.
Пофарбувала і в наступних відео будемо випробовувати.
Привіт, кицюнька. Я щойно із пошти забрала посилочку. Зараз будемо розпечатати. Я взагалі не знаю, що там, якщо чесно, це подарунок.
А подарунок від Наталі, який я також подарувала ту фруктовницю чи хлібницю.
Так, тут насіннячко, це я вже бачу. Потім відкриємо, окей.
Дивіться. Боже, яка свічка гарнюща. Дивіться, це Наталка робила своїми руками. Тому що я дивилась відео в неї на каналі, і там вона показувала, як вона робить ці свічечки. Так, тут якась баночка.
А це в'ялені томати, такі мариновані в олійці з часником, дуже смачнезні, я вже їх їла.
Вау, дивіться. Ну, це я знаю, бо Наталка мені писала, що це обліпіха. Клас, будемо пити чаї. Супер. Боже, Наталочка, дякую тобі велике. І тут у нас, ну давайте подивимося. Вау, дивіться, цілий набір помідорчиків, огірочків. Це насіннячко, яке Наталочка збирає. В неї дуже розкішний врожай. До речі, вона його продає. Кому цікаво, то я залишу посилання на її фейсбук-сторінку.
Ну, це вже наступного дня показую, що в нас нарешті вже продовжується будівництво. Чоловік уже позашивав дах з усіх сторін ззовні. Ну, а це щоб ви розуміли, що наша сімка не тільки може там спати на кріслі чи на ліжку, а може ще так от спритно бігати за м'ячиком. Хоча вона взагалі молодець, тому що вона досі і мишей ловить, і ще й пташок, і кротів, і кого спіймає. А це хотіла поділитися, чоловік придбав до чаю у Вацаку різдвяний кекс, здається, він називається, і він нам дуже сподобався, смачний.
Вчора чоловік допізна тут щось робив, начебто зашивав стелю у боже, в чому? В котельні. О, клас, дійсно, бачите. Вже я показувала, що там зверху ззовні зашите все, і тепер, бачите, вже і тут є стеля, і там, я так розумію, залишився отвір. Мабуть, для якоїсь труби, але це не точно. <laughs> Я не дуже розумію. Так от.
Ну і це вже нарешті занесли сюди котел.
Дивіться, яка в мене смакота, я тут ікру смажу. Так, і тут я взяла собі ікру, зробила гріночки. Це в мене в'ялені томатики, французька гірчиця. І он з Юлією будемо перекусувати.
А це я насмажила сирничків, і ми їх їли із сметаною, і з обліпихою, що Наталка мені прислала, і навіть із домашньою згущенкою, хто хотів, на вибір. Ну, а тут ви зрозуміли, сімка нагулялася і проситься додому. Іду відкривати. Це в мене ранок, ну майже обід уже 30 грудня. З вечора, з 29 грудня, в мене почала дуже боліти голова, вона в мене боліла цілу ніч, я погано дуже спала, на ранок теж боліла, але я розуміла, що потрібно поїхати скупитись, тож випила пігулку від голови і таки ми поїхали. Хоча я й розумію, що це не дуже розумно, погано себе почуваючи, їхати скуповуватись, але мені дуже складно довірити це чоловіку чи іншій якійсь людині. Мені дуже важливо подивитися, що є, бо я щось можу забути, а тоді побачу і згадаю. Ну, загалом, цікаво, чи у вас так, чи ви можете просто написати список і вам купують саме те, що ви хотіли. Бо я люблю саме сама приймати в цьому участь і сама обирати. І наперед забігаючи, скажу, що в цей день мені краще не стало, я цілий день проспала.
Ще дивіться, що ми купили в Сільпо. Я, до речі, ніколи не коштувала таких ягідок, мабуть, чи фруктів, лічі називається. Трішки взяли там на 43 гривні. І я вже одну тільки що спробувала, і вони такі доволі цікаві. Чимось, я навіть не знаю, на що схоже.
Дуже смачне, нам всім сподобалося, і найбільше воно мені по смаку схоже на виноград.
Отак ось у нас сумно вже другий день з водою. Так вона тече там буквально кілька секунд і все. І отак щоразу. Вже ми всі свої запаси майже використали. Прання не можна поставити, посуд помить, ну так, і з трудом.
Це вже було 31 ранок, потім я позвонила в водоканал і буквально за годинку у нас з'явилася вода з гарним напором. І далі вже, ну це самий ранок, оскільки я думала, що буду 30-го ще щось готувати і нічого не приготувала через своє погане самопочуття, то тільки зараз я взялася робити чизкейк.
Чоловік купував сир кисломолочний, з частини я зробила сирники, показувала вам. І залишилась частина, я вирішила сильно не мудрувати, а все одно якогось тортика на Новий рік хотілося, то зробила таке, що недовго, найпростіше, і роблю чизкейк. Оскільки були у нас лісові горіхи вже начищені, я їх перед цим ще трішки підсмажила на сухій сковорідці, подрібнила у блендері і вирішила додати до печива. І, до речі, так мені дуже сподобалося, набагато більше, ніж просто печиво. Додаю масло і знову я чомусь, я зазвичай не вгадую, додаю трішки менше масла, і він в мене виходить потім сухуватий коржик, це і кришиться. Крім чизкейку на святковий стіл я ще готувала рибу в різних варіаціях. Це була і смажена, знову зробила рибний холодець із червоної риби. А, до речі, чизкейк я початково думала, що я в сир кисломолочний додам домашню згущенку, яка в нас була, і буде така начинка. Потім я все це наглухо забула, додала цукор, почала додавати сметану, потім от зараз згадала про згущенку, то вже в кінці її трішки додала. Ну і також сюди я додала желатин. Я, як завжди, все робила на око, тому рецепт не залишаю. Небагато всього планувала готувати і дуже рада була, що після того, як я минулий день проспала, мені стало набагато краще і в мене сьогодні були сили все готувати, бо коли я скуплялася, я ще думала, хто його буде готувати. І ще чекали, що і Максим до нас приїхав на Новий рік, то і їсти було кому. А ще щодо їжі і харчування, я вже колись розповідала, да, що зазвичай в мене є якась стабільна вага ближче до 60-61 кілограма, і щоразу, коли в мене чоловік приходить у відпустку, на таку тривалу на 10 днів, то я дуже багато їм зазвичай і набираю за цю відпустку кілограм до 2. І, мабуть, цього разу так само. Тут я вирішила показати, як готую шампіньйони, обсмажую їх на вершковому маслі і буду додавати у олів'є замість ковбаси. Почула про рецепт олів'є з грибами, мені дуже захотілося спробувати. І оскільки це не зовсім традиційна страва, то вирішила її показати. Потім обсмажую ще з цибулькою грибочки. До речі, якби цей салат був, наприклад, з білими грибами або з якимись лісовими, то це було б набагато смачніше. Але й з печерицями він нам дуже сподобався. Тут я вже дістаю і перекладаю чизкейк на тарілочку. Зверху його прикрашала, до речі, подрібненим лісовим горіхом і печивом.
Ну і тут я повертаюся до олів'є так званого. Вже в мене там майже все є, горошок, кислі огірочки. До речі, огірочки в мене кислі не свої, бо в мене тільки консервовані, то купила в сільпо кислі. Додаю також перчик. Загалом сподобався і мені, і хлопцям такий олів'є з грибами. Будемо готувати ще. Ну і це показую наш святковий стіл. Ми, до речі, не чекаємо до 12-ї, щоб на ніч дуже не наїдатися. О 19-й вечора ми сіли, тут оселедець, холодець з риби, кутю я зробила, тому що святвечір. І будемо сідати. А потім уже трошки пізніше, годині о 10-й, у нас був солодкий стіл, штолін, сирник чи чизкейк так званий, кутя була, фрукти, і ми пили чай, і хто хотів узвар. А потім, поївши, ми вчотирьох з чоловіком і синами сіли гуляти в настільну гру «Грошовий потік» або «Щурині перегони». І гуляли ми в нього аж до 12-ї ночі, до самого, самого Нового року. І, до речі, я знов витягла ту саму професію – механік на СТО. Ну, а це вже 12-та ночі.
З Новим роком!
З Новим роком!
А потім ми знову повернулися до настільної гри і десь до 2 годин ночі ще грали.
Привітик, з Новим роком вас! А я вже в своєму подарунку. Не дивно, да, що він такого бірюзового кольору. Ще коли купувала, продавчиня каже, що, ну, звісно, зараз же <laughs> рік змії, тому зелений. Хоча я взагалі якось цей колір з змією одразу не асоціювала. Але мені дуже подобається.
Ну, а це подарунки з-під ялинки, пазли і металічний конструктор для Данилка.
А ще 1 січня ми вирішили прогулятися до Тарасової гори, тим більше, що погода була чудова, сонячна. І хоч це був останній день відпустки чоловіка, але є й добра новина, що найближчим часом він буде служити неподалік, і в нього буде можливість на вихідні приїжджати додому. Тож я дуже сподіваюся, що в нас буде ще багато будівельного контенту, і ми таки доробимо опалення. І оскільки ми вже на Тарасовій горі, то хотілося б процитувати якусь його поезію. І сьогодні це буде вірш «Як не любити». Як не любити зими сніжно-синьої на Україні моїй, саду старого в пухнастому інеї, сивих веселих завій. Як не любити весни многошумної, меду пахучих суцвіть, як не любити роботи розумної, праці, що дух веселить, як не любити утоми цілющої після гарячої гри, поклику птаха над темною пущею, рідних пісень за гори. Як не любити любов'ю наснажених, мудрістю сповнених книг, троп невідомих, дерзань ще незважених і небосхилів нових. Як не любити людини, що з атому креше добра блискавки, як не любить по змаганні завзятому дружнього стиску руки, як не любити пори, коли ночами в щасті тремтить соловей, як не любить під бровами дівочими синього сяйва очей. Я вважаю, що в будь-які часи нам є що любити і є за що дякувати. На зиму води в Дніпрі стає значно менше, і нас дуже зацікавили ці новостворені острови, тож ми спустилися до них. Загалом дуже гарно прогулялися, але я якось вділася не дуже тепло, бо думала, що ми будемо більше в машині. На вулиці було вітряно, тож на вечір я вже відчула, що я якась трошки простужена. І зараз теж я себе <laughs> так собі почуваю. Сподіваюся, що в голосі цього не буде помітно. А так ми дуже гарно погуляли, поїздили і на правий берег, потім ще на лівий берег їздили, дивилися. Прекрасний день, прекрасна погода. Всіх, до речі, з Новим роком. І нехай Новий рік принесе нам всім наш омріяний мир.
В цей день був дуже гарний захід сонця, який ми спостерігали з лівого берега. Далі ще їдемо до чоловіка мами в гості. І дуже гарне було небо, зазняла його, хоча камера так гарно не передає, але я думаю, ви бачили в інтернеті, багато було фотографій саме сьогоднішнього першого дня Нового року. Дякую, що дочекалися мене з моєї так званої відпустки. Дякую, що дивилися це відео. Чекаю на вас в коментарях. Бажаю вам всього найкращого в новому році. І наостанок оці прекрасні кадри з Канівського водосховища. І до зустрічі в нових відео.